Віка, швидше, швидше. Давай. Давай, Віка. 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 Давай. Віка, давай, сідай, сідай. Віка, що в тебе сталося з ногою?
Та я в туалет відійшла була ж собі.
Угу.
Там бомб був. Я дуже злякалася, побігла, а тут ще якийсь скотч був, я перечепилася, впала і, походу, собі ще й ногу зламала.
Це просто жах.
Ну.
А нас той маньяк прив'язав до стовба того. Та ми, типу, скотч е, зубами його розкусили і втекли тебе рятувати.
Угу. Угу. Ну він і тупий.
Реально.
Капець. Стільки спроб в нього було, що ні разу нас не спіймав.
Та він нас і не спіймає, ти що?
Ну, так і буде.
Це маньяк реально такий тупий, типу, він нас ще ні разу не... Ну, не зловив, не зловив.
Ну, то все.
Алло.
Коли будуть жертви?
Завтра будуть жертви в шістнадцять сорок п'ять коло мого будинку. Так, товар коло мене, готуйтесь.
Ой. О Боже, що це? Що ми що треба? Віка, Уляна, Уляна, прокидайтеся, прокидайтеся, Аля, Аля, дівчата, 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 вставайте, вставайте. Ні! Дівчата, дівчата, давайте, попробуйте. Дівчата, давайте. Ладно, я, я, я вам найду допомогу. О, ні, він же йде, він же йде. О, ні, він йде.